Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Wall Street Journal пише про те, що ось нещодавно звільнений Бут, який відомий як торговець смертю, почав торгувати із хуситами. Хусити нещодавно були у Москві, там були їх торгові партнери, які типу купували пестициди, але насправді вони зустрічалися із Бутом і домовлялися про постачання озброєння. Повідомляється, що вони обговорювали постачання до Ємену стрілецької зброї, А К сімдесят чотири, також П Т Р К «Корнет» та деяких зенітних комплексів. При цьому, як підкреслюють автори цього матеріалу, про протикорабельні та протиповітряні засоби не йшлося. Так, видання пише про те, що саме такі ракети можуть спричинити доволі серйозні проблеми для американців, і Росія поки що їх не надає. Тема з хуситами досі актуальна, не дивлячись на те, що там американці та британці наносили по ним удари, це в принципі не змінило суттєво їхньої позиції, і вони так і атакують кораблі, які проходять через їх протоку, а Росія намагається все більше дестабілізувати регіон і постачає туди озброєння. А цікаво, що Китай ніяк не реагує, тому що китайські компанії були зацікавлені у тому, щоб цей пролив нормально функціонував і щоб вони могли торгувати з Європою. Євросоюз є одним із основних торгових партнерів Китаю, а тому це важлива, в принципі, частина їх економічного потенціалу. Нещодавно Кім Чен Ин зробив заяву про те, що він не зацікавлений у об'єднанні півострова і що, в принципі, ось Північна Корея буде функціонувати автономно від Південної, але якщо Сеул нападе першим, то буде там відповідь і все таке інше. Крім цього, звичайно, звинуватив Сполучені Штати та Південну Корею в ескалації на півострові і що саме вони ось накаляють обстановку. Наскільки ці слова Кіма можна сприймати за чисту монету, тут під питанням, але так чи інакше вже були новини про те, що і справді у Північній Кореї змінюється концепція, і там говорять про те, що це окрема держава, що про об'єднання не йдеться мови, і що в принципі в них є своя якась самобутня ідентичність, відокремлена від якраз південної частини. Взагалі так, як це не парадоксально, але за ці часи, за десятиліття життя окремо, було створено дві корейські нації, які між собою не мають майже нічого спільного, лише там якусь спільну історію, хоча, в принципі, у Північній Кореї історія трактується досить специфічно. А та й, в принципі, у Південній Кореї теж не дуже у захваті оцих планів об'єднання із Північною Кореєю, тому що це буде коштувати доволі серйозних ресурсів, треба буде реінтегрувати там населення, реінтегрувати території, і це буде робити надто важко. В принципі, є приклад об'єднання двох Німеччин, але й досі відчувається різниця між західною та східною частинами. Але й там різниця не була така колосальна, як між двома Кореями, тому що вони живуть прямо у дуже різних світах.
В Одесі черговий скандал, ось нещодавно якась неадекватна жіночка хотіла повісити прапор Росії на місце, де була Єкатерина.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
А дуже цікаво, особливо на тлі того, що ось буквально ці тижні Одесу доволі активно бомбили російські безпілотники, російські ракети, і там постійно кожну ніч була повітряна тривога та були приліти. А що в головах таких людей складно сказати, і напевно нам не треба знати, але в Одесі таке, на жаль, відбувається. У Міністерстві оборони Південної Кореї вважають, що К Н Д Р може направити частину своїх військ на територію Росії, і вони можуть навіть приймати участь в війні проти України. Так вони зауважують, що нещодавній договір, який був підписаний між двома країнами, між Північною Кореєю та Росією, якраз і наголошує на тому, що Корея повинна допомогти Росії і може послати свої війська. Чисто номінально так і є, тому що в них взаємний оборонний договір. Хоча К Н Д Р і так допомагає Росії, постачає доволі багато боєприпасів. Нещодавно західні видання писали, що це навіть близько п'ятдесят відсотків від потреб російської армії, тобто п'ятдесят відсотків боєприпасів закриває саме Корея. Щодо прямої участі військ питання складне, тому що і раніше писали про те, що це можливо, але нічого воно не справджувалося, і в принципі тут питання, а навіщо це Кореї потрібно, які бенефіти вона буде від цього отримувати, при тому маючи такі доволі високі ризики. У виданні про це не пишуть, але в принципі головним стимулом може бути якісь ядерні напрацювання Росії, які вони можуть передати Північній Кореї. Взагалі в усій цій історії стримуючою стороною, як не дивно, може стати Китай. Вони і так косо поглядують на російсько-корейські відносини і бачать у цьому загрозу для свого впливу на Північну Корею. Китай традиційно там має великий вплив, навіть оборонний договір до цього був тільки між Північною Кореєю та Китаєм, і ось аналогічно нещодавно був підписаний із Росією. І Китаю це авжеж не подобається. Китай також був незадоволений ядерною програмою Північної Кореї, тому, можливо, саме Китай може стати стримуючою стороною для відносин між Росією та Північною Кореєю, і остання досить залежна й досі від Китаю, особливо економічно, тому що економіки там майже ніякої немає, і, в принципі, дотації якраз Китаю покривають деякі потреби якраз Північної Кореї, ну, якби мінімальні, ви розумієте. У влади Росії з'явився нещодавно новий прикол, наразі вони вирішили боротися з квадроберами. Кажуть, що це якась прямо загроза національній безпеці, і ось нещодавно Лавров на офіційному рівні про це говорив з вірменською делегацією, яка прибула до Москви.
Квадроберы. Квадроберы сказали, собак наряжаются дети. Впервые одна из главных новостей.
Наряжаются как собака или людей с какими-то бедами. И ходят большого. А это новое движение, которое
Я кри... А, так вот о чем.
были фуры, фуры,
Я критику этого объявления видел, но само явление было не знакомо.
Понимаете?
Депутати вже серйозно думають над цим питанням і навіть планують якийсь законопроект щодо цього, щодо заборони цих квадроберів, мабуть, будуть ще й штрафувати батьків, у яких діти ось цим займаються. Проблему, звичайно, знайшли дуже резонно, але насправді репресивний апарат таки працює, вони борються з якимись мнімими загрозами, і якщо таких загроз немає, вони знаходять якісь такі дивні ніші. Ну і найпростіше, як ви розумієте, боротися з якимись вигаданими загрозами, а не з реальними. У цьому контексті ведеться боротьба з феноменом Child Free, також наголошують на тому, що буде якийсь законопроект, який забороняє цю ідеологію, і, напевно, буде якась стаття за пропаганду, як і була стаття за пропаганду Л Г Б Т. А в принципі, це вписується в загальну канву Путіна про традиційні цінності, про те, що там потрібно народжувати більше дітей, та взагалі такої військової держави, якій потрібні люди для фронту.
Казалось бы, достаточно узкая норма. Запрет пропаганды бездетного образа жизни. Казалось бы, она такая вот, ну, конкретная, очень такая однонаправленная, но на самом деле это отражение принципа сегодняшней семейной российской политики, сегодняшней ценностной нашей политики. И я бы сказала, что это один из элементов реализации стратегии национальной безопасности.
А тому питань тут, напевно, менше, хоча коли ви останній раз чули щось про Child Free? Напевно, я останнім часом про Child Free чув десь у п'ятнадцятому році відео Ларіна чи щось таке, тому що ця тема зовсім не є актуальною, вона не дуже дискутується, і не сказати би, що це якась така прямо ідеологія, яку хтось пропагандує. Навіть не знаю, хто про неї й говорить, в принципі. Звідки вони, в принципі, це відрили, незрозуміло, але, знову ж таки, методи репресивного апарату вони саме такі. Другий саміт миру Зеленського не відбудеться, про це повідомили в Офісі президента, написали про те, що будуть якісь зустрічі, які будуть приурочені цьому саміту, але повноцінний саміт не відбудеться, і остання така зустріч планується десь тридцятого-тридцять першого жовтня. А пізніше ще сказали, що будуть обговорювати якраз вимоги щодо Росії. Тему проведення цього саміту активно розкачувалася саме українською стороною останні пару місяців. Після проведення саміту у Швейцарії наголосили на тому, що скоро буде ще один саміт, і навіть Зеленський запросив Росію та російських представників. Росія вже ж відмовилася, в принципі, воно і зрозуміло, тому що саміт, по суті, є таким ультиматумом зі сторони України, там і про вивід усіх військ з території України, і про контрибуції Україні, і так далі, і так далі. Зрозуміло, що Росія ніколи на це не піде, і немає таких підстав, чому Росія, в принципі, має на це піти. А знову ж таки є деякі відчуття, що З С У стоять десь під Москвою і що Зеленський висуває вимоги, тому що саме список вимог, вони такі ультимативні.
А щодо самого саміту, то останній саміт здавався досить слабким, його підтримали тільки західні країни, останні країни чи проігнорували цей саміт, чи прибули, але в принципі ніяких заяв не робили. А тому, в принципі, є враження, що формат себе і жив, і наступного саміту не буде. Якщо ми говоримо про якісь справжні переговори між Росією та Україною, то зрозуміло, що вони повинні пройти у якомусь іншому форматі і на підставі іншої платформи, тому що це буде все ж таки якесь компромісне рішення, а не ультиматум, а не ультиматум, який сторони висувають один одному. Це, можливо, пов'язано із тим, що цей план перемоги Зеленського на Заході сприйняли досить прохолодно, про це писали західні медіа, ну і Зеленський теж його активно просував, в принципі, про нього постійно говорили, але ось останній тиждень, в принципі, про цей план нічого не чутно, начебто його і не було. Теж думаю про те, що цей план, в принципі, підзабудеться і його реально не будуть якось обговорювати. Хоча там було і про НАТО, і про якраз передачу озброєння. А знову ж таки слід наголосити, що напевно дискусія щодо НАТО на Заході йде, нещодавно Столтенберг про це навіть проговорив, минулий генсек НАТО, який тільки що пішов, але тим не менше ми не бачимо, щоб були якісь реальні інтенції, щоб Україну запросили до НАТО. Більше того, багато країн наголошують на тому, що в принципі Україну не приймуть до НАТО. Про це нещодавно говорив Фіцо, з такою ж позицією виступає Орбан, деякі західні країни теж, в принципі, будуть виступати проти України в НАТО, не дивлячись на те, що вони нічого не говорять. Та й навіть Ердоган, який, в принципі, доволі компліментарно ставиться до України, він теж казав, що не на часі вступ України до НАТО, і це може статися, але у якомусь майбутньому. Видання Bloomberg пише про те, що західні союзники побачили, що Україна готова до більших компромісів щодо закінчення війни між Росією та Україною. У публікації йдеться, що Зеленський публічно наголошує на тому, що не буде здавати території і що таких компромісів Україна не буде допускати, але пишуть про те, що істеблішмент в принципі наполягає на тому, щоб війна була закінчена і готові признати навіть заморожування конфлікту. В принципі, публічна риторика української влади і справді не дуже змінилася, і вони наголошують на кордонах дев'яносто першого року, хоча почали про це досить рідко говорити. Так чи інакше, але вже усім, напевно, стало зрозуміло, що це в принципі нереально, нереальний вихід на кордони дев'яносто першого року. І якщо ми в принципі розуміємо, що відбувається, то зрозуміло, що так чи інакше це буде заморожування війни у тому чи іншому вигляді. Більше того, нескінченні спроби досягнення ось цих територій дев'яносто першого року – це суїцид для України, знову ж таки, у тому чи іншому вигляді. Тому питання закінчення війни буде, в принципі, все одно спиратися на заморожування конфлікту. Єдине, що треба проговорювати додаткові умови, які будуть, і це найважливіше, що Україна має зробити, і зробити Українська дипломатія. А ну і внутрішні процеси в Україні теж викликають побоювання, тому повоєнний час теж може стати непростим. Ну і нещодавно Зеленський у Хорватії зробив заяву про те, що Україна робить все, щоб завершити війну хоча б у двадцять п'ятому році, але при цьому не наголосив, які українська влада в принципі робить дії для припинення цієї війни. А це було, до речі, сказано у Хорватії, де був підписаний договір з цих гарантій безпеки ще й з Хорватією. Вже багато країн, із ким Україна підписала дані домовленості. А щодо самого висловлювання, то це виглядає як потерпіть два-три тижні, і ось-ось все закінчиться, ось двадцять п'ятий рік, наступний це точно останній. Виглядає саме так. А Байден нещодавно відклав візит до Німеччини, де мав відбутися якраз саміт Рамштайну по підтримці України, а все із-за урагану Мілтон, який може стати найбільшим за сто років у Сполучених Штатах. Тому Байден вирішив залишитися на території Америки. А Зеленський вже наголосив на тому, що хоче перенести цю зустріч, щоб там все ж таки був присутній Байден, і, напевно, зустріч все ж таки перенесуть. Це вкотре нам показує, що американські пріоритети – це все ж таки внутрішня політика Сполучених Штатів, і вони завжди сконцентровані самі на себе. Можливо, якби не вибори, могло би статися трішки по-іншому, але так чи інакше ми бачимо, що ось вибори наближаються, і тому Байден, і тому Байден має знаходитися на території Сполучених Штатів, тому що це може вдарити по рейтингам демократів. Хоча я думаю, що це так чи інакше вдарить по рейтингам, тому що така стихійна, тому що таке стихійне лихо не може пройти без якихось наслідків. Більше того, в Америці обговорюється, що ось адміністрація Байдена виділила тільки сімсот п'ятдесят доларів для евакуації місцевих жителів на кожного, і при цьому виділила досить великі кошти для України. Це така резонансна тема наразі, і це може знову ж таки знижувати шанси демократів на перемогу. А до речі, під час запису цього відео ураган вже почав проникати на територію штатів, і незрозуміло, які наслідки це буде мати в плані руйнувань. У Росії нещодавно заблокували Discord, кажуть, що він загрожує національній безпеці і що через нього готуються там теракти, сидять екстремісти, ну і все таке інше. А ця подія, до речі, була сприйнята гостріше, ніж уповільнення Ютубу, щонайменше я помітив більш такої жвавої активності щодо Діскорду.
Срочные новости от Роскомнадзора. В России за нарушение требований законодательства заблокирован мессенджер Discord. Это популярная у подростков американская онлайн-платформа. Доступ к ней уже ограничен. Задумывалась она как площадка для геймеров, а стала анонимным сообществом для преступников.
This is how Discord works in one hundred forty-eight thousand milliseconds or less.
Детская порнография, призывы к экстремизму. Эта же сеть активно используется наркомафией, в том числе для продажи запрещенных веществ несовершеннолетним.
Discord gives you one place that you can meet, talk, and be with each other.
Ранее Роскомнадзор отправлял требование удалить почти тысячу материалов, но все претензии Discord игнорировал.
Разом із цим на блокування стали скаржитися і російські військові, тому що вони використовували якраз цей сервіс для стрімінгу зі своїх дронів, і це наразі є великою проблемою для російської армії, тому що аналогів немає і вони намагаються знайти, чим замінити можна цю програму. Ну і проклинають, а вже ж свій улюблений уряд, але челядь ось не розуміє питань національної безпеки. Буквально відразу до блокування під'єднався і братський народ. Турки на території Туреччини теж заблокували Discord і, в принципі, по таким ж статтям говорять про те, що там кримінальний контент, що через нього здійснюється якийсь, а говорять про те, що через нього діє якийсь кримінал, і тому його варто заблокувати. А Рада нещодавно заборонила мобілізацію чоловіків до двадцяти п'яти років, і це питання, напевно, вже кінцево закрито. А нагадаю, що була правова колізія, що мобілізація якби з двадцяти п'яти років, але могли й мобілізувати до двадцяти п'яти, якщо у людини є якась спеціальність, і тоді могли її мобілізувати, якщо ця спеціальність, якщо потреба у цій спеціальності все ж таки є в армії. А ця дискусія триває майже цілий рік, і фіксили цей закон увесь цей час. Ну, депутати люди зайняті і не можуть займатися якимись дрібницями, як законотворчість на території України. Українська влада розглядає скасування заборони експорту безпілотників та іншої воєнної амуніції. Це було введено у двадцять другому році, коли почалася війна, але наразі пишуть про те, що у держави не вистачає коштів, щоб фінансувати нові розробки, не вистачає коштів, щоб викупати усі безпілотники, тому вони хочуть дозволити експорт і щоб можна було їх просто продавати на іноземні ринки. Пишуть про те, що тільки експорт безпілотників може принести українській державі десь двадцять мільярдів доларів прибутку, що чимала сума. А більше того, пишуть про проблеми, що деякі підприємства тікають з України, тому що вони не можуть експортувати свою продукцію і переносять виробництво кудись до Польщі чи до інших країн, щоб можна було вільно експортувати. І таким чином є відток капіталів, є відток спеціалістів, і це є негативним фактором, як ви розумієте, для української економіки, яка й наразі і так у досить складному стані. Один з депутатів Верховної Ради, який коментував цю статтю, а саме Мариковський, каже, що це якраз ті гроші, яких не вистачає в українському бюджеті. А насправді це питання теж підіймалося і раніше, тому що деякі підприємства виготовляють досить багато комплектуючих, досить багато військового спорядження, яке не потрібно для української армії і яке можна спокійно експортувати. А тому дія більш ніж логічна, що цю продукцію можна продавати і получати кошти, таким чином поповнюючи український бюджет, який постійно у дефіциті і який треба якимось чином поповнювати, щоб просто була можливість утримувати армію, тому що війна – це така недешева справа. А тому це рішення однозначно правильне і якнайшвидше його треба прийняти. Хоча деякі люди не розуміють, що є бюджет, який дефіцитний, і що держава викупає саме безпілотники у цих підприємств, і якщо у державі немає коштів у бюджеті, то вони не можуть просто взяти і забрати ці безпілотники. В нас не планова система, все одно ринок зберігається. Тому озброєння викупається саме з цього ж бюджету.
Редакція видання «Українська правда» знову пише про те, що на них тисне українська влада і що вони хочуть привернути увагу колег та міжнародної спільноти до того, що Зеленський та його команда не дають нормально працювати журналістам. Пишуть про те, що вони спеціально тиснуть на депутатів та деяких чиновників, щоб вони не давали ніяких коментарів цьому виданню, а також тиснуть навіть на бізнесменів, щоб ті не викупали рекламу в «Української правди». Насправді, «Українська правда» та Бігус, вони ще мають якийсь імунітет щодо західної спільноти, тому що їх підтримують там західні інституції, і ми вже бачили, коли був скандал з Бігусом, про який теж трішки підзабули, і це був наш такий Вотергейт. А тим не менше, ми бачили, як за Бігус тоді вписалася міжнародна спільнота, міжнародні організації, в принципі, українська влада так, і українська влада так доволі стримано відноситься до цих розслідувачів. Хоча я нагадаю, що це був дуже великий скандал з ес бе у, і щонайменше голова ес бе у повинен покинути свій пост, а хоча насправді мав би покинути й президент. Хоча окей, в нас війна і до президента може не дійшло, але тим не менше нікого навіть і не покарали. Там щось говорили про те, що відправили деяких чиновників нижчого рангу на війну чи щось таке, але перевірити це наразі неможливо просто. Щодо інших ЗМІ, то вони в принципі не можуть нормально працювати на території України, і все це виправдовується війною, що ось війна, такий стан, такий час. Але нагадаю, що усі авторитарні режими, диктатури саме так і встановлювалися у якийсь військовий час, чи загрози війни, революції, громадянської війни, там встановлювався якийсь надзвичайний стан, і після цього згорталися усі свободи. Тому наразі всі ці інтенції нагадують саме такі процеси, і вони відбуваються на наших очах. Уряд до п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року вирішив припинити дію критеріїв та положення щодо визначення критично важливих підприємств та організацій. Президент Володимир Зеленський обурився, що в Україні дуже багато людей отримали бронь на своїх підприємствах. Після чого виступив ще Умєров, який заявив про те, що бронь вона буде видаватися, але будуть якісь перевірки на підприємствах. А так видання «Економічна правда» пишуть про те, що наразі заброньовано півтора мільйона людей, і українська влада вважає, що це надто багато. А коли бронювали клоунів у цирку, якогось питання не було, а як забронювали людей, які пов'язані з критичними підприємствами і там працюють, то з'явилося дуже багато питань. А взагалі у влади якесь нульове відчуття рефлексії, тому що головна проблема криється саме в мобілізації, в Т Ц К, В Л К, в навчанні солдатів і в оцих всіх процесах, і бронювання це не є якоюсь надзвичайною ситуацією. Напевно, слід змінити систему мобілізації та рекрутингу, а ні, давайте просто відміняємо усі бронювання, щоб більше людей можна було ловити на вулицях і піхати в бусики. Так же все нормально і працює, така система армії призведе до перемоги.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Нещодавно Орбан зробив заяву, що як російські, так і українські лідери твердо вірять, що час працює саме на їх країну і що вони переможуть у цій війні, тому не хочуть її зупиняти. А в принципі є таке відчуття. Путін сподівається, що Україна з часом просто вичерпає весь свій ресурс, і тому Росія зможе там зробити якийсь бліцкріг, чи прорвати якісь фронти, чи просто сподівається на те, що революція буде якась на території України. Про це, в принципі, він навіть публічно якось промовився і проговорював, що, і проговорювався, що в нього є такі думки. Українська сторона сподівалася і досі сподівається, що на території Росії буде революція, громадянська війна, що Росія розпадеться, і всі ці наративи ми вже чуємо з двадцять другого року, тому сподіваються, що саме це спричинить колапс російської держави і Україна таким чином переможе, тому що інших планів в принципі немає і про інше нічого й не говорять. Вважається, що ось українці вийдуть на кордони дев'яносто першого року і Росія якимось чином розчиниться і перестане існувати, хоча це далеко не так. А все це не дуже адекватні плани і на авось, не можна сподіватися на речі, які ти сам не контролюєш, а просто надіятися, що щось там станеться у країні твого ворога. Нормальне планування просто так не працює. А видання Bloomberg пише про те, що за оцінкою американських посадовців Україна зможе утримувати частину Курської області два місяці або більше і не бачить якоїсь загрози для української армії на цій території. Так вони пишуть про те, що Росія намагалася зробити якісь невеликі контратаки, але вони не були успішними і наразі положення українських військ там досить стабільне. Ну і ще треба додати, що чим більше З С У будуть перебувати на цій території, тим зможуть краще окопуватися і тим складніше буде їх вибити з цієї території. Але ось виданні пишуть, що російські війська все ж таки вирішили зосередитися на Донбаському напряму, що саме там вони ведуть активну атаку, ну і нещодавня втрата Вугледару якраз про це й говорить. А раніше і справді були повідомлення про спробу російського контрнаступу, але він провалився. І цікаво, що українська сторона такими діями намагалася якраз відтягнути увагу від Донбаського напряму, але Росія поставила у пріоритет саме Донбас, а не Курську область, що теж доволі цікаво, може тому, що українська армія перестала просуватися далі і зайняла тільки лише невелику частину російської території. Влада Івано-Франківська не виділятиме кошти для мовних патрулів, також зауважили на те, що мовні патрулі так не запрацювали і, в принципі, на них просто немає коштів, як я розумію. Отак чудова ідея була зарублена на корені, а все через нестачу фінансування, ось що робить неправильний капіталізм. Хоча потрібно взагалі запросити кошти у центральної влади, якщо центральна влада все ж таки виділить кошти на такі важливі потреби, то тоді будуть мовні патрулі не тільки на території Івано-Франківської, але й на території усіх міст України. А ну чи нехай мер, який так ратував за цю ідею, може якось профінансує хоча б частково цю ініціативу. Я думаю, що коштів в нього є предостатньо. Щонайменше у будь-якого мера України коштів для таких ініціатив точно знайдеться.
На севере от нас пока что находится страна Ливан. Там на северо-востоке Сирия, на востоке Иордания. Все это пока, все наше. Весь мир наш, но пока это только наше.